Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Telegram-канал «Кремлівська табакерка» пише про потужний обстріл Москви. Один із дронів влучив в телекомунікаційну вишку Кремля. Ще один по мавзолею, також три невідомі об'єкти вибухнули поряд із арсеналом. Росгвардії поблизу Кремля вибухи були потужні. Понад 7 цілей накрили об'єкти, ну що з лицем Патрушев. Telegram-канал пише, що з мавзолею вивозять тіла. Кремль будуть додатково захищати ППОшкою, яку знімають навіть із фронту. Telegram-канал зазначає, не тільки Росія може бити по символах України. Мабуть, мова про музей, який нещодавно знищили. Крім того, у Москві знову горіла одна з найбільших військових частин. Пожежа сталася вночі проти 6 березня на території гаражних боксів. Вогонь поширився одноповерховими боксами на території частини. Площа пожежі становила близько 500 квадратних метрів. Україні необхідно зайнятися виробництвом далекобійних дронів, вважає Юрій Касьянов. На лінії зіткнення найбільш затребуваними є безпілотник, FPV, ударні дрони, які забезпечені бойовим снарядом, або так звані дрони зі скидами, які скидають маленькі і великі бомби на голову ворога. Про це військовослужбовець Збройних сил України, блогер Юрій Касьянов заявив під час інтерв'ю Главреду. Як і раніше затребувані як дрони-розвідники на кшталт Мавіка, так і дрони-літаки великої дальності на 10, 20, 50 кілометрів, які використовують для того, щоб розуміти і знати, що коїться у противника в тилу, пояснив експерт. Водночас він вважає, що Україні необхідно зайнятися виробництвом далекобійних дронів. Якщо говорити про інші дрони, то звичайно ж ви бачите, як нас постійно атакують шахедами, а наші дрони дуже рідко долітають до Москви або Санкт-Петербурга. Зрозуміло, що таких безпілотників великої дальності у нас повинно бути більше, тому що вони нам замінюють крилаті ракети і дають змогу знищувати, приміром, бомбардувальники супротивника на аеродромах, склади з ракетами, завдавати ударів по нафтосховищах і місцях базування російських військ і засобів ППО, упевнений співрозмовник. Крім того, він зазначив, морські дрони завдають колосальної шкоди ворогові, знищуючи військово-морський флот Росії в Чорному морі і тим самим захищаючи наші торгові шляхи, щоб Україна могла заробляти гроші на експорті зерна. Зараз активно розвивається напрямок наземних дронів, невеликих пристроїв для встановлення мін на шляху, проходження противника, евакуації поранених, доставки боєприпасів там, де машини не проїдуть. Тобто всі напрямки затребувані і всі вони повинні розвиватися, додав Касьянов. Наступним по дальності може бути комплекс «Грім-2», експортна назва «Сапсан». Це український оперативно-тактичний ракетний комплекс із можливістю запуску балістичних ракет на відстань до 500 кілометрів. На момент повномасштабного російського вторгнення він був на фінальній стадії доробок. Що стосується комплексу «Грім-2», наскільки відомо, то за довоєнними планами в 2021 році ЗСУ мали б отримати дослідну батарею на дві пускові установки і дві машини управління вогнем, зазначив Іван Киричевський. Про те, що доопрацювання «Грім-2» останнім часом прискорилося, свідчать дані з матеріалів справи про шпигунство На державному стратегічному підприємстві КБ «Південне». Через воєнний стан доступ до судового реєстру вже закрито, але до його блокування ми встигли ознайомитися з витягами з цих матеріалів. Українські правоохоронці стверджують, що підозрювана інженер конструкторського бюро Резеда Перікова передавала російським спецслужбам інформацію про український оперативно-ракетний комплекс. У 2019 році для «Грім Сапсан» було зібрано вже 12 ракетних двигунів. А в лютому 2021 року міністр оборони України Андрій Таран заявив, що сам комплекс готовий на 80%. А виходячи з переписки в матеріалах справи про шпигунство у КБ «Південне», щонайменше один комплекс ще влітку 2022-го був готовий уже на 100%. Також існує версія, що 9 серпня вибухи на аеродромі у Саках були результатом роботи комплексу «Грім-2». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.